Зимове трансферне вікно у Європі за традицією відкривається у січні, але новин вистачає і зараз. Перед початком чергового туру у топ п'ять лігах ми зібрали для вас головні чутки останніх днів щодо найкращих клубів Європи. Отож почнемо із того, що одразу кілька топ-клубів Європи ведуть боротьбу за Гехі. Журналіст Флоріан Плеттенберг повідомляє, що спортивний директор Баварії Макс Еберль розраховує на особисту бесіду із футболістом. Спочатку менеджер зустрінеться із агентом гравця, а потім із самим футболістом. За словами журналіста, Еберлю дуже подобається гра захисника. У послугах двадцятип'ятирічного Гехі також зацікавлені Реал, Барселона і Ліверпуль, який вже приходив за ним улітку цього року. Дуже солідна компанія. У цьому сезоні Марк відіграв уже чотирнадцять матчів в А П Л і навіть забив два м'ячі. Не виключено, що Карім Бензема проводить свій останній сезон у Саудівській Аравії. Нинішній контракт француза із Аль-Аттіхадом закінчується влітку двадцять шостого року. І якщо вірити журналісту Ніколі Скіре, то Бензема готовий покинути клуб після закінчення цього договору. Раніше була інформація, що Карім не отримував пропозицій від саудівської команди про продовження контракту. Бензема уже тридцять сім років і у нинішньому сезоні нападник провів лише шість матчів у чемпіонаті Саудівської Аравії і забив чотири м'ячі. У минулій же кампанії він забив двадцять один гол у двадцяти дев'яти матчах, а його команда завоювала чемпіонський титул. У коментарях напишіть, чи вірите ви у повернення Бензема у Європу, або він уже буде завершувати свою кар'єру. Девід Алаба покине Реал після закінчення нинішнього сезону. Інформація від авторитетного інсайдера Фабріціо Романо. За його даними, сторони остаточно вирішили розлучитися. Реал не планує продовжувати контракт і першого липня двадцять шостого року Давід стане вільним агентом. Австрійський захисник не був проти лишитися у Мадриді, проте у Реала є інші плани на цю позицію. Наразі відомо, що Давид ще ні з ким не домовився і очікує пропозицій від європейських клубів. Але поки що в його кандидатурі зацікавлені лише команди із Саудівської Аравії. Борусія пропонує захиснику Ніко Шлоттербеку новий контракт. Нинішній договір закінчується влітку двадцять сьомого року, а німецький клуб хоче зберегти гравця до тридцятого. У контракті прописані поліпшені для гравця фінансові умови. Якщо він прийме пропозицію, то стане одним із найбільш високооплачуваних гравців своєї команди. Сам Ніко хотів би перейти у Баварію або Реал. Такі дані наводить Sky Sport Germany. Крім цього, на футболіста претендує і Барселона. Проте зараз вона зайнята пошуками центрального нападника. Повідомляється, що Ніко ще не визначився зі своїм майбутнім на сто відсотків, тому пропозиція Борусії може змінити його плани. Дев'ять матчів, один гол і одна результативна передача, дві жовті картки. Це статистика двадцятишестирічного футболіста у нинішньому сезоні Бундесліги.
Конфлікт Мохамеда Салаха із головним тренером Ліверпуля Арне Слота – головна новина останніх тижнів у європейському топ-футболі. Демарш єгиптянина призвів до того, що його виключили із заявки на матч Ліги чемпіонів із Інтером. The Telegraph повідомляє, що відразу п'ять клубів із Саудівської Аравії – це Аль-Хіляль, Аль-Наср, Аль-Ітіхад, Аль-Ахлі і Аль-Кадісія – активно цікавляться африканським вінгером. Правда, пізніше Мо все ж включили у заявку на матч А П Л, де він навіть відзначився гольовою передачею, хоч і змарнував кілька вигідних моментів. За чутками, нормалізації стосунків між тренером і гравцем допомогла їхня приватна особиста розмова. Салах грає за мерсайців із дві тисячі сімнадцятого року, а у цьому сезоні провів тринадцять матчів у А П Л, забив чотири м'ячі і віддав дві гольові передачі. Раніше Мохамед разом із Ліверпулем двічі перемагав в А П Л, один раз брав Лігу чемпіонів, а також вигравав внутрішні турніри, Суперкубок УЄФА і клубний чемпіонат світу. Фанати Ліверпуля, напишіть у коментарях, як ви ставитесь до демаршу Салаха і чи хотіли б ви, щоб він лишився, або йому вже пора на вихід. Ну а власне сам Ліверпуль теж думає про посилення і звернув увагу на двадцятирічного захисника Рена Жеремі Жаке. Про це інформує журналіст Саша Тавольєрі. Він стверджує, що мерсисайці бачать у молодому французові майбутню заміну Ібраїмі Конате. Цей футболіст, ймовірно, все ж покине Ліверпуль після закінчення цього сезону. Саме тоді закінчиться його контракт із червоними. Жаке вважають одним із найбільш перспективних гравців у Франції та у Європі загалом. Він грає за дорослу команду Рена із двадцять четвертого року, а у нинішньому сезоні провів п'ятнадцять матчів і заробив п'ять жовтих карток. Майкл Олісе класно почав цей сезон. Француз забив шість м'ячів і віддав вісім асистів у тринадцяти матчах Бундесліги. Така гра атакуючого футболіста Баварії зацікавила клуби із А П Л. За інформацією The Kicker, вони уже готують конкретні пропозиції, аби оформити трансфер найближчою зимою або максимум влітку. Крім цього, у послугах Олісе зацікавлені П С Ж і один неназваний клуб Ла Ліги. Хоча всі ми розуміємо, що це буде або Барса, або Реал, або, ну, як мінімум, Атлетіко. Наразі Майкл проводить у Баварії лише свій другий сезон. У минулому він забив дванадцять голів у Бундеслізі. До цього він грав у Англії за Крістал Пелес. Джошуа Зірксе не закріпився у складі Ем Ю. У цьому сезоні він провів лише вісім матчів А П Л, що вилилось у скромні триста сорок шість хвилин на полі, і забив лише один м'яч. Так собі статистика. Sky Sports Italy стверджує, що Рома зацікавлення у тому, аби реанімувати кар'єру нападника. Італійський клуб розглядає варіант оренди із опцією викупу, яка може стати обов'язковою при виконанні певних умов, прописаних у контракті. Втім, сам Зіркзе поки не планує йти із Ем Ю. Його мета все ж закріпитися у складі англійського клубу. З іншого боку, не можна виключати, що сторони повернуться до цього питання уже влітку, якщо не вдасться оформити все цією зимою.
Ну і наостанок про інший Манчестер, але вже Сіті, який розглядає варіант із купівлею атакувального футболіста Монако Магнеса Акліушу. Про це інформує Л'Екіп. На гравця, до речі, також претендують і Байер, і П С Ж, і Тоттенхем. Правда, Монако розраховує отримати аж сімдесят мільйонів євро, і така висока сума відштовхує потенційних покупців. Акліушу двадцять три роки, і у цьому сезоні француз провів чотирнадцять матчів у Лізі один, забив три м'ячі і віддав дві результативні передачі. Протягом усієї своєї професійної кар'єри він грає у складі монегасків. На цьому все. Не забудьте у коментарях написати про те, який із цих потенційних трансферів вам здається найцікавішим, а також поділитися, який був би ідеальний трансфер мрії для вашої улюбленої команди. Ну і не забувайте про лайки та підписку на наш канал, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!